Акція протесту «Вставай, Україно!» в Тернополі була під загрозою. Обласна державна адміністрація подала позов до суду з проханням обмежити право на зібрання. За даними позивачів, тисячі громадян, які за розрахунками візьмуть участь в акції, можуть заблокувати роботу адміністрації, прокуратури, міліції та СБУ. Тим паче, вулиці, на яких розташовані ці будівлі, не пристосовані для пересування такої великої кількості людей, а використання гучномовців заважатиме спокою мешканців та гостей міста.
Не проти реалізації права на мирну ходу, на демонстрацію. І саме питання стоїть в забороні будь-яким шляхом блокувати роботу державних органів. От в даному випадку ми, звичайно, підтримуємо позов і просимо суд задовольнити в частині заборони реалізації, обмеження реалізації права на проведення масових зібрань в частині заборони Тернопільської організації «Свобода», «Батьківщина» і «Удар» Василія Кличка, блокування Віталія Кличка, вибачаюсь, блокування учасниками акції протесту приміщень УМВС.
Крім того, позивач хотів обмежити право на масові зібрання на 2 місяці до 29 травня. Відповідачі вважають такі умови безглуздими, як і решту умов судового позову.
А якщо нам потрібно буде організації, скажімо так, одній з відповідачів захистити свої права і інтереси і піти в прокуратуру написати заяву, то ми позбавляємося, по суті, цим же рішенням права на захист своїх прав і інтересів.
Зрозуміло. Тобто ви категорично не стверджуєте, що ви не плануєте?
Як ви будете? Блокування, заходження представників акції, як ви будете відрізняти? Будь ласка, поясніть.
Ми не уповноважені взагалі тлумачити термін, що таке блокування, надавати визначення цьому терміну, напевно, для цього є словники. Якщо говорити взагалі про наміри проведення вашої акції, була зроблена заявка про те, що в ній буде приймати участь близько 15 тисяч чоловік. І безумовно, що ми розуміємо в цілому, коли представники цієї акції зупиняться біля адміністративної будівлі управління, ну, заблокують, чи, можливо, чинитимуть перешкоди, або оце сама зупинка такої великої кількості людей не дасть змоги потрапити до приміщення управління, чи будь-яким чином буде впливати на виконання покладених на управління повсякденних завдань.
Звідки облдержадміністрація взяла, що опозиціонери завітають у приміщення правоохоронців, політикам не зрозуміло.
Чи зрозуміло із поданої в Тернопільську міську раду заявки, що «Батьківщина», «Свобода» та «Удар» будуть проводити масові заходи в приміщенні УМВС?
Ні. З той заявки ні.
Дякую. Дякую.
Як виявилося, про намір політиків зайти в управління міліції, прокуратури, СБУ та адміністрації позивачі дізналися з місцевих інтернет-сайтів. На одному з них опублікували матеріал, де передали слова опозиціонерів, сказані ними напередодні на прес-конференції.
Представник «Свободи», народний депутат Олексій Кайда, теж не проти трохи і побешкетувати.
Перед нами обласна організація. Ми, думаю, так гарно постукаємо в двері, зайдемо туди, якщо будуть не пускати людей з районів. Потім зайдемо в міліцію. Так само постукаємо у двері і зайдемо. Так само в прокуратуру.
Взявши до відома подані позивачем документи, заяви відповідачів, а також правоохоронних державних управлінь, після двогодинного засідання в нарадчій кімнаті суд виніс рішення.
Суд постановив позов задовольнити частково. Встановити обмеження щодо реалізації права на мирні зібрання шляхом заборони Тернопільській обласній організації Всеукраїнське об'єднання «Свобода», Тернопільській обласній організації партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», Тернопільській обласній партії «Удар» Віталія Кличка під час проведення 29 березня 2013 року акції протесту «Вставай, Україно!», блокування, перешкоди роботи Тернопільської обласної державної адміністрації, прокуратури Тернопільської області, Управління Міністерства внутрішніх справ України в Тернопільській області, Управління Служби безпеки України в Тернопільській області. Врешті позову відмовити.
Чи виконають опозиційні сили вимоги суду, стане відомо уже в п'ятницю 29 березня. О 16-й годині цього дня стартує піша хода від символічної могили вояків УПА на Східному масиві. По завершенні маршу відбудеться віче біля пам'ятника Степанові Бандері.